Це новий BMW X7 з двигуном від М-серії в модифікації М 60 Поруч зі мною Lamborghini Урус. Тож зараз буде гонка, і ми побачимо, хто зна швидше на чверть милі. Поговоримо з власником Уруса привіт, Яні. А вже ж це ти за кермом Уруса знов. Але це ж не твоя машина. Ні, це машина мого бізнес-партнера. А мій перформанте приїде десь за тиждень. Дуже чекаю на нього. А хто ж твій бізнес-партнер? Його звати Баф, і до речі, той синій Порше також належить йому. Дякую тобі, Баф. Якщо ви зацікавились, в описі до відео є його інстаграм з усіма його цікавими машинами. Ну що ж, трошки технічної інформації про ці машини під капотом у BMW 44 літровий твін V8. Це до речі, слабша версія двигуна, який буде встановлений на наступному поколінні М 5 Тут 530 кінських сил та 750 ньютон метрів крутного моменту, повний привід та восьмиступнева автоматична коробка передач з лонш контролем. проблема цієї машини, що вона набагато важча. Тут, до речі, сім сидінь, вага 2675 кілограмів. Тож співвідношенню потужності до ваги може бути завдано шкоди. Однак BMW полюбляє занижувати потужність своїх машин. Про це я розповім вам у новому динамометричному тесті. Ми взяли М5, Е63, Audi RS6 та Porsche Panamera Turbo SE Hybrid. Поставили на стенд і також зважили їх. Для перегляду цього тесту тисніть на підказку тут або в описі до відео. Перейдемо Alright, до Lamborghini. <чування> 4 літра, твін турбо, V8, 650 кінських сил, 850 ньютон-метрів крутного моменту, 8-ступнева автоматична коробка передач з вонч-контролем. І вона на півтонни легша за BMW. Тут 2199 кілограмів. Вона ще й набагато дорожча. BMW коштує близько 110 тисяч, Lambo – 160. Та з додатковими опціями ціна може сягати 200 тисяч. Перед тим як ми почнімо. Якщо вам подобаються наші перегони, будь ласка, підпишіться на наш канал Карва Українською та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Отже, поїхали. Перед тим як ми почнімо, давайте зробимо обов'язковий саундчек. Піддам газку. Насоводжуємось обмежувачем обертів. Закладаюся, що ця Lamborghini має набагато кращий звук. В них він завжди крутий. Жодного обмежувача обертів? Жодного аж до червоної зони. І це стандартний вихлоп? Так, він стандартний. Добре, це вже один нуль на твою користь. Саме час починати. Можливо, я здивую тебе, проте БМВ завжди занижує свої показники і Lamborghini не завжди гарно стартує. Можливо, подивимось на шикарну роботу лондж контроля в твоїй БМВ. Прихильники БМВ чекаю вас в коментарях. Ні, дорогенький. Якщо все ж таки поїдеш, можливо, доженеш. Гарний початок. 1-0 на користь БМВ. Не буду брехати, це виглядало дуже швидко. Я думав, що 100% буду швидше, а зараз маю сумніви. Так, так, але рахунок 1-0. Друже. Якщо ти так хочеш перемогти, нема проблем. Я можу навіть не вмикати двигуну. Тоді перемога буде за тобою. Давай. А тепер ми поїхали по справжньому, а блін, тепер він поїхав по справжньому добре. Рахунок 1-1. повинен зауважити, що я стартанув краще за тебе, та навіть деякий час був попереду, проте тут 530 кінських сил та 2675 кілограмів. Твоя, скоріш за все, має 650 та важить Важить 2199 кілограмів. Відверто кажучи, я не впевнений, що лонш контроль спрацював. Ти можеш потренуватися. Мені не потрібна практика, друже. З кількома урусами я керував жодного разу вонч не вмикався. Ти точно в режимі корса і потиця всі кнопки? Камон, друже. Це як запитати тебе, чи вмієш ти робити огляди авто? І вона дійсно не вмикає його? Неймовірно. Це перший раз, коли він я просто не можу повірити. Друже, здається, машина почула тебе і все ж таки вирішила вімкнути лонж. Добре, Яні, рахунок один один цей раунд буде вирішальним. Тож, по перше, ти стартуєш тільки коли руки будуть внизу. По-друге, використовуючи лонж контрол. Ага, і врешті-решт я все одно тебе переможу. Трошки застряг, але лонж спрацював. Добре, ти переміг гарна робота. Ти найкращий, Поїхали далі. Вонч спрацював не дуже добре. Я застряг, як завжди, проте м так це було гарно. Я сказав: поїхали. Не слухає мене. Отже, що насправді трапилось? Ламборгіні Урус перетнув позначку в чверть милі за 11,9 секунд. а БМВ за 12,5 секунд. Добре, тепер спробуємо заїхати з ходу 50 миль на годину в комфортному режимі автоматичному налаштування коробки на півмилі дистанції. Три, два, один. Поїхали. Вона взагалі буде їхати чи ні? Шляк би його трафив. Різниця величезна. Я здивувався, як швидко твоя машина випригнула. Це було дуже швидко. Швидко. Це було швидко навіть в режимі страда. Подивимося, як вона поїде в режимі Корса. Давай спробуємо вмикай корсу. Я вимкну спорт плюс. Передачі перемикати буду вас зноруч. Добре. Всім приготуватися. Готові. Три, два, один. Поїхали. Це вже краще. Проте недостатньо. Я можу перевозити сімох людей в цій машині. А скільки сидінь в тебе? П'ять. Слухай, Я просто намагаюсь, хоча б в чомусь тебе перемогти. Тому все, що я придумав, це згадати за сім сидінь. Це перемога дружа. Поїхали додому. До речі, в мене ще й трошки більший двигун. 4,4 літра. Тож я й тут переміг. Сидіння та об'єма, а також вага. Проте ми обидва знаємо, що саме важливе в перегонах. Ми говоримо про це в кожному нашому відео. Так, це не брейк-тест, не перевірка гальмів. Проте, ми все одно це зробимо. Гальмуємо 100 миль на годину. Яка машина зупиниться швидше? Перевіримо. Якщо ви хочете подивитись перегони з Lamborghini Urus проти найпотужніших кросоверів на кшталт Porsche Turbo GT, тисніть на підказку зверху або на посилення до відео. Якщо ні, не перемикайтесь, бо зараз ми будемо гальмувати. Чесно кажучи, непогано скажи десь пів корпусу? Нє, трошки більше. В тебе чому ні гальма чи керамічні? Кераміка? Я чув, що Баво подобається чого гальма, проте тільки він зрозуміє цей жарт. Я теж поняв. Це просто жарт. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, яке авто більше сподобалось саме вам. Тисніть ліворуч для перегляду інших відео українською. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, та не забувайте про дзвіночок. Дякую вам за перегляд. Це був Вотсон. Цьомпа.